Трамп хоче, як то кажуть, задовольнити своє его і показати, що да, я був правий, це все зробив Зеленський.
Зеленський висловив, що йому шкода за те, що сталося.
Вони хочуть від нас поступливості.
Нам потрібно відновити якраз двосторонній діалог і, відповідно, цю взаємоповагу.
Нашу розмову я б хотів почати із зовсім нещодавнього допису президента Зеленського, тому що ми усі очікували, будьмо відвертими, саме а, реакцію на ці всі заяви, які лунали з боку США, зокрема вчора і сьогодні, саме з боку української сторони. І тут я дозволю собі зачитати, президент Зеленський у своєму твіттері написав: «Хочу ще раз наголосити, що Україна саме прагне до миру. І зустріч у Вашингтоні у Білому домі, яка відбулася минулої п'ятниці, вона відбулася не так, як передбачалося, написав президент Зеленський. І прикро, що так сталося, настав час зробити все правильно, і ми б хотіли, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними, зокрема, співпраця США та України, так, і напряму перемовини з Трампом. Тут мені цікаво почути, що з політичної точки зору означає ця заява, адже, знову наголошу, ми чекали реакцію з боку української влади. Тобто, чи свідчить це про те, що Зеленський зараз готовий виправляти ситуацію і напряму спілкуватися із Трампом?
Я відкрив англійську версію даної заяви, яка так само розміщена на платформі X, на сторінці президента, і хочу сказати, що, в принципі, президент в цій конкретній заяві, він врахував всі побажання американської сторони, бо там, де українською звучить слово «прикрість», насправді англійською йде regrettable. Тобто його можна перевести, що, ну, фактично Зеленський висловив, що йому шкода за те, що сталося. І це якраз те, про що говорив безпосередньо е- Волц, е- про що говорили інші спікери від адміністрації Трампа. Ну і плюс, знову ж таки, президент вкотре підкреслив е- те, що він виступає дійсно за мир, що, е- знову ж таки, вказано лідерство президента Трампа в цьому процесі, ну і також вказано, вказано бажання все ж таки підписати угоду про рідкоземельні метали. Тобто всі пункти, всі пункти абсолютно, на які наголошувала американська сторона, в цьому пості є. А тепер дуже цікава буде реакція безпосередньо від американців, від безпосередньо Дональда Трампа. Ми знаємо, що буквально там о двадцять першій по Вашингтонському має відбутися виступ Трампа, де в тому числі він буде озвучувати тему, як досягти миру у всьому світі, очевидно, озвучуючи тему України. І дуже б хотілося, аби нинішня позиція президента України і Верховної Ради України, і уряду України, сьогодні пан Шмигаль багато що коментував на засіданні уряду, щоб це дійсно було враховано.
Так.
Україна вкотре показала, що вона дійсно зацікавлена в Сполучених Штатах як в стратегічному партнері і як в союзнику, з яким ми зможемо досягти сталого миру в Україні.
Та, і про те, що Трамп може розповісти все як є, як він, зокрема, вчора писав у своїй соцмережі, ми до цього обов'язково повернемось. А тут якраз я хочу знову ж таки нагадати нашій аудиторії інформацію, яку розповідав на початку, про те, що Верховна Рада випустила лист так із прагненнями і словами вдячності Трампу і США, і, зокрема, Конгресу. А тут у мене виникає цілком логічне запитання, чи можна розглядати цей лист певним таким фокусом зміщення, що в перемовини з Вашингтоном буде вести саме Верховна Рада, а не президент. Наскільки це зараз реалістичний сценарій?
Я не думаю, що мова йде про переведення стрілок чи е, дійсно, що от Верховна Рада буде брати першість. Ні, я думаю, що мова йде про розширення комунікації і більше наголос, звичайно, на парламентський вимір. Все ж таки ми багато років акцентуємо увагу на двопартійній підтримці, двопалатній підтримці в американському конгресі. І цілком очевидно, що Верховна Рада України може взяти активнішу участь у даній комунікації. Очевидно, що е, участь е, десятків, десятків народних депутатів, е, там понад тридцять п'ять їх було, пам'ятаєте, недавно молитовний сніданок в Сполучених Штатах. Це непоганий був початок, е, але, звичайно, треба це робити більш офіційно, ширше, з різними фракціями і групами. Тому, я думаю, так, парламент тут буде активніше використовуватись, але це не означає, що президент України буде збавляти тут е, першочерговість безпосередньо цієї комунікації.
Тобто, на вашу думку, саме сценарій, коли, до прикладу, спікер або голова Верховної Ради Руслан Стефанчук може очолити ці перемовини, про це зараз не йдеться, так? Тому що, знову ж таки, дуже багато і вже довгий час серед політичного кола, серед кола політологів, так, ходять різні чутки, що якщо Трамп не захоче говорити із Зеленським, то він буде говорити саме із Русланом Стефанчуком. На вашу думку, наскільки тут ми можемо розраховувати на це?
Я думаю, що пан Стефанчук все ж таки активніше його використовувати як комунікатора, ну, наприклад, з представником, ну, точніше кажучи, зі спікером Нижньої палати Конгресу, Палати представників Майком Джонсоном. І в цій ситуації у них хороші, до речі, відносини, бо зараз, ну, об'єктивно, Джонсон, він критикує і нашого посла Маркарову, і президента Зеленського, а по лінії парламенту, в принципі, непогано. І, і ми ж розуміємо, що якщо ми будемо в майбутньому говорити про подальшу підтримку України, то нам важливо все-таки тримати високий градус відносин з позитивної точки зору з безпосередньо з <clears throat> законодавчою гілкою влади в Сполучених Штатах. Що стосується безпосередньо Трампа, це можливо, можливо і такі зустрічі. Бо я нагадаю насправді ситуацію, коли, ну, наприклад, прем'єр-міністри наші там зустрічалися там з президентом Сполучених Штатів. От в чотирнадцятому році, наприклад, Арсеній Яценюк зустрічався з Обамою в овальному кабінеті. Тобто це теж абсолютно адекватний формат, але, знову ж таки, ми розуміємо, що зараз буде, ну, скажімо так, ширші такі заходи, як прямі контакти, так і опосередковані. Опосередковані, очевидно, будуть йти через Джорджу Мелоні, прем'єрку Італії, через Кіра Стармера, відповідно, прем'єра Великобританії. Тому тут найголовніший результат, дійсно, найголовніший результат, щоб все ж таки загасити той абсолютно прикрий випадок, який стався в минулу п'ятницю.
Так, абсолютно, я тут з вами згоден. Я хочу повернутися до однієї заяви, яка сьогодні з'явилася у наших стрічках новин. Це, зокрема, заява Маска. Так, ми знаємо, що це достатньо наближена, наближена так людина до Дональда Трампа, і він заявив, що Зеленському варто виїхати у нейтральну країну і заради амністії, і до переходу демократії. Ось такі ми чули думки. Насправді, мені тут цікаво, наскільки це імпульсивна заява з боку Маска, чи все ж таки це така певна комунікаційна стратегія і такі наративи побудують у Білому домі і серед американського політикуму. Тому що, давайте будемо чесними, це прямі наративи російської пропаганди, що Зеленського треба усунути.
Так, абсолютно. Тільки єдине, я думаю, що тут тактична мета, тактична мета все ж таки зробити більш адаптивною позицію президента України. Грубо кажучи, те, що е, говорять там за зачиненими дверима там європейські лідери, що треба е, все ж таки домовлятися з Трампом, що треба налагоджувати стосунки. А Маск Це подає в абсолютно іншій формі такого інфокілерства. Я думаю, що тут можна ще додати коментар Ліндсі Грема, який дає вибір, значить, українському президенту. Звичайно, це абсолютно некоректно, коли громадянин іншої держави починає так казати, ну, але тим не менш, що або Зеленський, відповідно, адаптується до нових умов, зміниться, або а, безпосередньо він там буде писати там заяву про відставку, або знайде ще якусь іншу кандидатуру для комунікації з Білим домом. Ну, це все дійсно, це направлено на те, щоб ті пропозиції, які будуть звучати в найближчі місяці, щоб вони м- все ж таки сприймалися Києвом. Але знову ж таки, президент України – це президент України. Є бачення в Сполучених Штатах, ми, звичайно, дякуємо президенту Трампу, але, знову ж таки, не можна під цю всю історію повністю не чути, що говорить український лідер про конкретні українські проблеми. Бо, на жаль, минулої п'ятниці ми якраз побачили, що нашу позицію просто проігнорували і нас просто не почули. Нам потрібно відновити якраз двосторонній діалог і, відповідно, цю взаємоповагу. Тобто повага має йти одразу в дві сторони.
То хіба Америка зараз готова нас чути? Ну, тому що, знову ж таки, я дивлюсь на ці всі заяви, які сьогодні лунали. Зокрема, віце-президент США Венс заявив, що зараз вони плідно з російською стороною проводять перемовини, готують цей мирний план і чекають, поки Зеленський буде готовий сісти за стіл переговорів. Тобто ми бачимо, що вони комунікують, що саме Зеленський відмежовується, Зеленський не хоче миру, такі заяви і лунали. Але тут ми повертаємося, що вони хочуть вибачень прямих на камеру від Зеленського, і також вони хочуть від нас поступливості ось цієї. На вашу думку, чи ця поступливість насправді може посприяти нам на краще? Тому що я сьогодні зустрів класну цитату Валерія Пекара, і він тут написав, я зацитую, що українці, не думайте, будь ласка, що українська поступливість призведе до збільшення військової допомоги на тлі цих всіх заяв, що США саме призупиняє нам військову допомогу. Адже військова допомога, каже Валерій Пекар, дозволяє продовжувати війну, а Трампу, Трампу треба її негайно завершувати. І будь-які подяки та вибачення тут не допоможуть. Тому тут виникає питання. Тобто це саме просто Трамп хоче, як то кажуть, задовольнити своє его і показати, що да, я був правий, це все зробив Зеленський.
Без сумніву, без его Трампа тут нікуди. Ми ж прекрасно всі розуміємо ситуацію, але тим не менш я абсолютно не погоджуюся з наративом, що допомога Україні продовжує війну. Це абсолютно промосковський наратив, який, на жаль, дуже поширився зараз в країнах Заходу, в тому числі в Сполучених Штатах.
Військова допомога допомагає передусім захищати цивільні громади, ну, наприклад, по системах П П О від атак російських балістичних ракет, від того, що, власне, у нас продовжується наступ росіян, і завдяки цій допомозі ми можемо чинити опір. Тобто це, знаєте, от таке враження пропонують не лікуватись, грубо кажучи, там хворій людині або ще інші там абсолютно неправильні там приклади. Тому я думаю, що в цій ситуації, в цій ситуації нам треба зробити, по-перше, звичайно, вказати, що ми дійсно, як ніхто інший, ми вважаємо необхідність все ж таки якнайшвидшого досягнення миру, але тезу про справедливий мир, я думаю, що нікуди не треба її дівати, тому що мова йде і про гарантії безпеки для нашої держави, мова йде про безпеку в європейській частині світу. Тобто з питанням швидкості можна багато що просто упустити і створити фундамент для нової російської агресії. Цього допускати абсолютно не можна.
І про трампівську велику ніч на сам кінець. Він сьогодні виступить у Конгресі перед двома палатами, розкаже все, як є, як він вчора заявляв. І тут цікаво, що він скаже щодо України, так, тому що а, ми бачили різні заяви, ми не знаємо, чого очікувати, а, яка риторика буде з його боку. Отже, на вашу думку, з якими тут заявами виступить Трамп, чого очікувати українцям та українкам і чи треба запасатися попкорном?
Попкорн точно буде потрібен. Я, чесно кажучи, не впевнений, що нинішні позиції української влади кардинально змінять вже той поїзд, який набрав певну інерцію інформаційний. Плюс він же все-таки працює на внутрішню аудиторію, тобто Трампу треба показати крутість, цю мускулистість, ну і мачизм, оце класний термін, мачизм. І він буде його дотримуватись абсолютно, показувати, що він єдиний, хто хоче досягти миру. Байден не хотів нібито, Зеленський нібито не хотів, але от Трамп зробив все, і от навіть Зеленський, там, грубо кажучи, читайте, там Трамп зміг там політикою батога змінити ситуацію. Ну, тобто десь в такому плані, я думаю, що будуть заяви, цілком очікувано таке зараз почути від нинішнього сорок сьомого президента Сполучених Штатів.
А, до речі, були повідомлення, що навіть демократи будуть протестувати і заважати Дональду Трампу виступати з промовою. Скажіть, наскільки це буде дієво і чи навпаки не може загострити ситуацію, тому що а, ми бачили різні заяви, зокрема від самих демократів, що вони будуть одягати, з якими плакатами вони прийдуть. На Трампа це хіба буде впливати?
Скажу чесно, от я особисто вважаю, що це проблема для України, тому що ми робимо завжди ставку на двопартійну підтримку, а тема України знову є водорозділом між республіканською і демократичною партіями. І дуже б не хотілося, щоб е, дійсно на фоні нашої держави е, посилювався безпосередньо цей внутрішньополітичний розкол в США. Але е, з іншої точки зору, звичайно, велика вдячність всім політикам, як демократичної, так і, до речі, і республіканської партії, які висловили підтримку нашій державі і необхідність, відповідно, подальшої роботи в цьому напрямі Сполучених Штатів. Але зрозуміло, що демократи знайшли на темі України зараз можливість відновити свої політичні спроможності після дуже серйозної поразки як в Конгрес, так і на президентських виборах.
Державний прапор України піднято!
Щойно почався обстріл градами.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
Поруч неподалік десь два-три каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити.
Саме тому важливе національне законодавство, впровадження успішних практик інших країн світу тут у нас.